Ми зараз в п'яти кілометрах від центру Вовчанська. Я в машині волонтерів, які у разі необхідності будуть надавати першу допомогу пораненим місцевим цивільним. Постійно чутно, як працює артилерія, і наша, і ворожа, і е, дуже активно чутно і виходи е, наших, і прильоти.
Приїхали на супровід волонтерів. Група з шести машин заїхала в місто, а ми стоїмо тут на короткому плече.
Що будете робити?
Сподіваюсь, що нічого. Але якщо когось поранить, ми будемо найперші, не перші в плечі евакуації.
Ладно, то все так, телефонами давайте якось обміняємося.
Трохи назад, трохи назад.
Трошки назад подвинь.
Сейчас я направлю.
Опа, поїхали.
Спасибо.
Палку купите.
Я ти куколка.
Все буде добре.
Нормально.
Палка, це пускай буде, це остання проблема.
Все, давайте, бережіть себе. Ми поїхали далі працювати.
Медійною.
Ну і хорошо.
Щоб пам'ятати.
Зареєструйтесь в Фейсбук.
А?
Будете там виставляти. Сідайте, присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Правда? Спасибі. Стали їхати тут эти ракети чи що воно. Ой.
Ваш будинок цілий?
Та де там цілий? Усі вікна повилітали. А тільки ото дали, що там забити, чим і все. А щоб якусь компенсацію, ніхто нічого не дав. Писали щось хлопці там, я не знаю.
Жити зараз в Вовчанську неможливо, так? Да?
Ні, поки ні. А що далі буде, ми не знаємо. А жаль, там і огородик як-не-як посадила я. Хоч маленький, чотири сотки, ну він посаджений. І цибулька, і чесничок там, все там є.
Дуже, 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 хлопці. Плохо зараз. Такого не було. Ми все терпіли. Ну це вже край, мабуть, прийшов. Я не знаю, що там робиться.
Почекай, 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 почекай. Ще одна сумочка.
Жіночка ось.
Не обслуговувалися, так?
Мені не треба там, щоб мене десь вивозили.
Їдь, сідайте, сідайте, присаджуйтесь.
Де можна? Сюди?
Е, мені потрібен ізраїльський бандаж. Е, хлорік, давай сразу. Так, а скажи мені, де нога болить? Що таке? Скажи, де нога болить. Ось це? Швидку терміново!
То патрульна поліція вже за сьогодні вивезла близько тридцяти п'яти осіб на даний час.
Е, Поранені, загиблі за от сьогоднішню ніч і ранок є?
Так, є поранені, сто відсотків привезли вже в лікарню, надали допомогу пораненому. За загиблих поки що інформація уточнюється.
Б'ють тільки кабами чи...
Ні, каби, і артилерія, і ер ес зе ве працює по місту Вовчанську.
Вчора як стріляли, я в погреб не залазю, думаю, там придаве. Ото стала на тому, на виході стояла. Собака собі скаучить, я собі плачу. Та й ото і все. Так що такі ото, такі в нас новості, такі в нас діла. Все.
Он лежить, і, та, жовтенька, то родилася у війну. Вона названа Пулею. Пуля, пуля, іди, іди сюди. Пуля. А то приблудний собака, ну хтось побросав отой рябий. І я його прийняла.
Ага.
А тепер вони мої рідні такі, що я ж не знаю, як я не рідні.
Бабушка, не тут. Постійте тут, не тікайте.
Що я вам скажу? Сидів в туалеті я. Чую, як самоліт виє. Летить ближче і ближче. Тоді гугух, на мене пиль полетіла така. Хоч це було хат через чотири від мене. Вийшов, там двері підкривалися, мені не видно було магазину. Тоді пі- люди кажуть, там той хату і три підряд зразу знесло, і магазин по- побривало, провода, криші немає, вікон немає, нічого. А вони були двоє у, ма- у хаті баба, там і мати була, ну баба, мати десь ходила. А тоді мати, а вони були в хаті, ну, коротше, немає їх. Загорілося, загорілося. Її на куски розорвало, а, а він там вроді ще живий був, ну, вмер. Я сьогодні проїжджав мимо, ну що там, дрова лежать з трьох хат, не менше, а коло магазина провода тіліпаються.